Втамувати тривожність, страх та пережити біль втрати. Усього цього зараз так потребують українці, адже війна несе за собою не лише руйнування, а й негативно впливає на психічний стан кожного. Саме для того, щоб допомогти людям уникнути виникнення чи розвитку ментальних розладів, на Львівщині запроваджують програму охорони психічного здоров'я та психосоціальної підтримки цивільного населення.
І, напевно, завдання, яке ми перед собою ставимо, побудова здорового суспільства. Для того, щоб суспільство було здоровим, ми маємо мати ментально здорових людей. Людей, які не бояться визнати, що мають якісь страхи чи боязні. Люди, які мають вільно говорити про те, що з ними сталося, і люди, які готові відкрити серце і прийти на допомогу.
Програма охорони психічного здоров'я об'єднує одразу три найважливіші напрямки – освіту, соціальний захист та охорону здоров'я. Відтак тепер будь-хто на Львівщині зможе отримати безперешкодну та фахову психологічну допомогу. В межах програми у навчальних закладах планують облаштувати кабінети психологів як для дітей, так і для дорослих, та запровадити у громадах Львівщини послуги соціального захисту для людей похилого віку чи осіб з інвалідністю. Отримати психологічну консультацію мешканці області зможуть одразу у своїх сімейних лікарів.
Для звичного мешканця це буде означати те, що сімейний лікар, якого він задекларований, пройшов навчання стосовно опіки і догляду в сфері психічного здоров'я, і отже він зможе на своєму рівні допомогти цій людині, якщо будуть такі потреби.
Окрім того, програма передбачає створення центрів психічного здоров'я при кластерних лікарнях Львівщини. Реалізувати цей проєкт планують вже до кінця 2026 року. Каріна Нечитайло та Вадим Шосмецький, телеканал НТА.
І жити щасливо.